Охорона державного кордону посилюється з кожним днем. Лінія довжиною у 7 тисяч кілометрів вздовж України вже не така дірява, як була навесні. Найбільші сили прикордонників зосереджені вздовж кордону з Росією, тимчасово окупованим Кримом та Придністров'ям, ретельно патрулюють і навколо зони антитерористичної операції.
За рахунок власних резервів і мобілізованих в зоні АТО сформовано угрупування сил і засобів чисельністю декілька тисяч осіб.
На основних шляхах навколо зони АТО вже функціонує 13 контрольних пунктів, ще 5 планують облаштувати найближчим часом. Прикордонники ледь не щодня зупиняють прориви бойовиків. Криваві сутички нерідко вартують життя.
Під час охорони кордону у нас загинуло 62 прикордонники, 61 військовослужбовець і один водій.
З початку бойових дій понад 350 військових зазнали травм, 11 прикордонників зникли безвісти, і ще один перебуває у полоні.